Справдилась оця просвітлена закономірність. Геніальна Катерина Білокур дослухалася до вирування свята в музеї, що став її домом. Звичайно, ця виставка, підготовлена на високому офіційному і мистецькому рівні, мала відбутися тільки тут. 300 творів визначних японських митців і 50 творів українських визначних художників сусідять так світло і тісно, ніби міркують між собою про високу єдність світу, про спільність категорій прекрасного, про ясну зрозумілість природи, хай то буде вершина Фудзі чи вишукана мальва з українського квітника. Немає кордонів для творчого лету, немає заборон і забобонів для істинних митців. Усе несуттєве минає, обсипається, наче листя, а оголюється міцний стовбур несхибності, який дає змогу художникові у будь-яких випробуваннях лишитися вірним своєму Богом даному призначенню. Художники легко розуміються між собою, адже спілкуються образами, адже кожне справжнє мистецьке полотно чи, скажімо, скульптура багатозначні. Ота внутрішня духовна ємкість дає змогу людям розумітися без перекладача, адже мова глибинного серця – це мова наднаціональна. В образотворчому мистецтві найдорожче для нас – ті особливості, ті відмінності, які складають нашу непересічну самобутність. Ми такі рідні в дусі усі народи світу, і ми доповнюємо один одного передусім високим мистецтвом. От тільки прикро, що цю визначну експозицію відкрили тільки на 4 дні, по неділю включно, а вхід безплатний для всіх.